Що ти тут робиш?
Іди звідси, щоб ми тебе більше тут не бачили.
Ці кадри, які ми бачили, це лише реконструкція подій, але булінг – це велика проблема. І сьогодні, у Міжнародний день протидії булінгу, ми запитали в кременчужан, які приклади були в їхньому житті та як цьому протидіяти.
Особисто я е, не стикалася з булінгом, але я знаю, що це таке, тому що в дитячі роки в школі були діти, до яких е, застосовувався булінг е, з боку їхніх однокласників. Могли е, псувати особисті речі або якось цькувати, наприклад, ображати словесно.
Коли я вчилася в школі в п'ятому класі, е, діти не розуміли, ну діти е, прикалувалися над, наді мною і щодо моєї зовнішності, тому що, наприклад, я руда, як же ж вони казали? А, рижая барига <laughs> чомусь. Ось, ну тому що вони, мені здається, що вони не розуміли, так що вони говорять, але вони надо мною знущалися.
Булінг виникає по відношенню до кого? По відношенню до людини, яка чимось не схожа на усіх інших людей. Чи то за а, якимось станом здоров'я, чи то за фінансовим своїм положенням, чи то за іншими якимись та зовнішніми характеристиками.
Ну, наверное, же кулаком ударить по лицу.
Треба поважно ставитися до один одного, тобто якісь теми треба підіймати ще з маличку з дітьми.
Потрібно звертатися до керівництва школи, якщо це саме в цих обставинах було. Е, Також звертатися до батьків, які в першу чергу повинні пом- допомогти дитині. Також можна до психолога.
Я знаю, можно обратиться в полицию, взрослым рассказать.
Як ми можемо захиститись? Розвивати свою толерантність, розвивати свою здатність захищати особисті кордони і розуміти кордони інших людей, які ми не можемо порушувати. Людина в такій ситуації має знати, що вона не одна.
Антон Воробйов, Віктор Петров, студенти групи ЖУР двадцять один один, Кременчуцькі новини.